У мене сталося з телефоном, котрий я використовував замість камери до цього. А, тікс, одну секунду, я переключуся на отак от. Так, камера не дуже, дуже не дуже насправді, на жаль. Але зараз я ще швиденько спробую щось з цим порішати, але чомусь в мене не підключається DroidCam. А я тим часом розповім все-таки, поки ви дивитесь на моє зазернене обличчя, а розповім про те, що сьогодні ми розіграємо сертифікати від оптики «Сова». І переможців буде два. Зараз детальніше, але якщо не вийде зараз, то вибачайте, будете бачити мене так, як ви бачите. На жаль, на жаль. Але, але давайте трохи так зроблю, щоб було цікавіше. Де? Де? Оп. Ось так. Так. А, так, на жаль, чомусь е, не спрацьовує у мене е, телефон, тому так, будемо використовувати цю камеру. Нічого страшного, головне, щоб було чути, тому напишіть пліз, чи чути мене, чи хоч якось. Напишіть плюсик в YouTube або Facebook. Ми саме ведемо стріми на YouTube і на Facebook на даний момент. І так будемо продовжувати. Має бути все добре. Якщо не добре, так само можна мені написати зараз повідомлення, бо тепер телефон у мене під рукою, а не стоїть, як зазвичай, замість камери. Окей, не буду довго затягувати. Сьогодні швиденько доволі проведемо розіграш серед доброчинців, котрі долучилися до чути, каже Корюківка допомога ЗСУ, дякую. Серед доброчинців, котрі долучилися до збору поточного на автівку. Дякую, Тетяно, теж бачу, що чуєш в Фейсбуці. До розіграшу автівки, тьфу, перепрошую, <laughs> до збору на автівку для наших аеророзвідників. Не встиг дуже ну, гарно підготувати стрім, тому просто розповім вербально, без ілюстрацій. Наразі ми зібрали близько сто сорок тисяч, трохи менше, на автівку для аеророзвідника земляка. Там чотири взагалі хлопці, один з них Корюківський. І вони досвід, ну, вони навчались довгий час на аеророзвідників. Тепер вони вже працюють, вже працюють тривалий, ну, тривалий, певний час, більше місяця, здається. А, і е, їм треба автівка. Вона була ще потрібна до того, як вони поїхали працювати, бо вони знали про те, що вона буде потрібна. А зараз вона так само потрібна, ще більше. Плюс ви бачите, це вже не секретна, не закрита інформація, контрнаступ вже почався. Ми сподівалися встигнути це зробити до контрнаступу, але е, як є. Продовжуємо вашими, з вашою допомогою збирати кошти на цю автівку. Треба велика автівка для великого Б П Л А.
Німецького БПЛА. Коротше, там могли бачити в новинах, які саме будуть поставлятися в Україні, і вже поставлялися. А, далі ж хотів сказати, що розігруємо ми сьогодні сертифікати на тисячу та на п'ятсот гривень від оптики «Сова». Це чудова можливість перевірити зір, адже це не лише купити окуляри, це ще й офтальмологічні послуги, перевірка зору. Ну, я точно там не, не прорекламую, скажімо так, не опишу повністю всю, весь спектр можливостей в, цій, в цьому закладі, але він знаходиться в Корюківці, недалеко від центру. Завітайте в будь-якому разі, якщо вам потрібні на перевірити зір, проконсультуватися, придбати окуляри, лінзи чи щось таке. Дякую Анжеліці за так, Анжеліці за долучення до роботи по підтримці Збройних сил. Анжеліка, Анжеліка – це власниця, власниця цього бізнесу, підприєм-, бізнесу. А плюс важливо те, що, наскільки мені, ну, нам відомо, що а, Анжеліка допомагає військовим безкоштовно, в разі якщо їм потрібні якісь а, обстеження, знову ж таки лінзи, бо ті самі тепловізори, котрі ми вже не один раз давали, збирали, передавали військовим, вони можуть впливати на зір. Тому е, за потреби звертайтеся. Якщо я десь тут помилився, ну, то вибачайте. Але наскільки, е, наскільки мені е, відомо, то це саме так. І сміливо м, приходьте і а, отримайте свою допомогу та покращення зору через Оптика Сова. А, все, не буду затягувати, насправді. Зараз я вам покажу е, список учасників. Учасників у нас цього разу е, не багато, не мало, але трошки маємо. Зараз все покажу, поки що ви ще бачите мене. Учасників у нас рівно сто один. Ну, я хотів сказати рівно сто, потім глянув, що там все-таки сто один. А зараз я зашерю скрін. А, трошечки, так, вибачайте, що в мене труситься стіл. Сетапчик сьогодні трошечки підкачує. Нічого страшного. Так, ось наш перелік учасників. А, варті, ну, не вартість, тобто, а, а умови участі були такі, що ви мали закинути, доброчинець мав закинути п'ятдесят або більше гривень, п'ятдесят гривень – це одне згадування. А, якщо а, ну, сто гривень – це два згадування і так далі. Власне, скрипт опрацював виписку Приватбанку і маємо перелік учасників. Зараз я його забираю, і ми йдемо на random крапка org. Тут я його ставлю і зараз весь вам покручу, щоб ви могли так, Grammarly На побіч. Не треба нам на даний момент ця штука. Збільшу, прокручу, щоб ви могли бачити себе, якщо, якщо ви є учасником розіграшу, або хтось з тих, кого ви знаєте, є учасником розіграшу. Я повільно прокручу. Принцип дії такий, що після рандомізації, впорядкування цього списку випадковим чином, ми... Зараз трохи отак от зроблю. О. А, ні, трохи не видно за ку ар-кодом. ку ар-код веде на нашу банку, це окремо. Це в розіграш ми збирали на окрему картку. А, тому будьте уважні. Якщо, але донатьте на Збройні Сили, на збір поточний, на автівку для наших е, захисників. Молодих, але дуже мотивованих. І котрі мають все, окрім технічного забезпечення на сто відсотків. Треба, щоб було, то автівка. Ось перелік учасників. Перш, після рандомізації перший, хто буде а, в цьому, до речі, чому не, а, ну правильно, моєї карти камери не видно, так буде. Той, хто буде перш, першим а, в цьому переліку, після рандомізації, буде автоматично, буде, отримає сертифікат на тисячу гривень, друга людина отримає сертифікат на п'ятсот гривень. Якщо я щось сказав не так, колеги, мене підправте, ви чогось мене е, не відображається все одно чатики, хоча б начебто налаштував. Е, але начебто все вірно я кажу. І вже зараз будемо запускати за одну секундочку. Буквально я перевірю, чи нічого я не наплутав, щоб вточнити інформацію. Так, тисяча п'ятсот. Я не комуні-, не я комунікував напряму цього разу з нашим е, бізнесом, з оптикою «Сова». Ще раз дуже дякую. Це черговий бізнес і місцевий, котрий допомагає всіляким різними способами нашим Збройним силам і працює на нашу перемогу. І так само береже здоров'я нас з вами, шановні земляки, любі. Так, ну, в принципі, не буду затягувати. Все. Зараз запускаю рандомізацію, я поверну zoom-out, зроблю. сто відсотків, має бути все видно. Ще раз гляну трансляцію, трансляція показує. І е, бажаю перемоги тому, хто її найбільше хоче, кому вона найпотрібніша. Все, поїхали. Та-да-дам, та-дам. Так, і перемагає, перше місце займає, тобто тисяч, сертифікат на тисячу гривень отримує Наталія Д., котра восьмого числа закинула триста гривень на цей збір. Друге місце займає пан Анатолій е, з прізвищем на букву Р, котрий дев'ятого числа закинув двісті гривень. Е, вітаємо переможців, ми з вами зв'яжемося. Якщо ви знаєте, що це ви бачите себе, напишіть нам е, через Facebook, через Instagram, через Telegram, Вийдіть на зв'язок, щоб ми швидше з вами прокомунікували і домовились, коли, якщо правильно зробити. А, чекайте від нас дзвінку або повідомлення, або зустрічі, і обов'язково передамо вам сертифікат від оптики «Сова». Ще раз дякую кожному доброчинцю за п'ять, десять, п'ятдесят, шістдесят і більше гривень за будь-які донати, котрі зараз дуже потрібні. Саме зараз вони були потрібні раніше, зараз вони ще більш потрібні. Тому що самі бачите новини, самі розумієте, що а, зараз етап дуже відповідальний і важливий, і складний для наших військових. А, тому долучайтеся до зборів, а, підтримуйте Збройні Сили, до нашого збору, якщо хочете, щоб допомога пішла конкретно до корюківських, до наших земляків, або ж будь-якому фонду, або організації, котрій ви довіряєте. Донатьте свої п'ятдесят-шістдесят гривень, коли маєте можливість, здачу після походу в магазин, закидайте. І все. Дякую всім за допомогу, дякую Оптика Сова, дякую Анжеліка. На зв'язку. Ще будуть розіграші. Скоро має бути у нас, якщо все вийде, дуже цікавий розіграш. Вже вже ось-ось чекаємо просто підтвердження від військових з першої танкової. І будемо на зв'язочку. Разом можемо, так переможемо. Дякую. Па-па. Загубив.